І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибів і просто лісу. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Сьогодні у нас четвер, третє квітня. Ну ось, як то кажуть, апетит приходить під час їди. Мої кобички за вікном проростають, але чекати, поки та глива виросте в природних умовах, сім місяців до осені трошки довго, і тому я вирішив попробувати ще вирощувати гливи в домашніх умовах, в таких ось брикетиках, в таких пакетиках. Я заказав два блоки. Сьогодні я їх на новій пошті дістав, і ми тепер будемо слідкувати, як вони у нас ростуть. Кажуть, що на таких блоках можна зібрати до трьох врожаїв за рік, але дієве воно тільки один рік. На слідуючий рік треба нові блоки. Тому будемо слідкувати, і я буду показувати регулярно, що, як і поскільки. Бачите, тут є такий розріз, всередині пророщений міцелій, змішаний з субстратом. І ось тут у нас повинні уже будуть за декілька днів, казали до тижня, появитися перші гливи. Ці два брикетики я встановив біля вікна, щоб вони мали світло гарне. Вони люблять, полюбляють вологу, тому у мене такий піддон. В цьому піддоні, бачите, водичка, щоб вони собі тягнули вологу. Температура має бути кімнатна, від сімнадцяти там, до двадцяти двох градусів. Ну, тут приблизно у мене так і є. Ось, світло вони дістануть скільки потрібно. Водичку вони також мають, щоб собі пити. Тепер будемо спостерігати, от бачите, на другому пакеті також є такий зроблений розріз. Звідси має рости кущ великий гарних глив. Будемо спостерігати, будемо дивитись, і я буду обов'язково повідомляти вас в курсі, щоб ви були в курсі подій, як воно все буде у нас працювати. Дуже цікаво, перший раз я таке роблю, але все колись потрібно починати вперше. Ось такі брикетики.
Тут в мене і цибуля росте, ну нехай собі підтягується. Буде компанія для гливів. Водичка є, її треба буде по мірі випаровування додати. Температура є, сонечко є, світло є. Все, що потрібно для моїх брикетиків глив, тут предостатньо. Ну що ж, будемо спостерігати. Ви будете в курсі подій. Що декілька днів я буду знімати відео росту моїх глив. І будемо спостерігати, як воно працює, в якому режимі воно росте, які врожаї виходять. І потім будемо смажити і пробувати ту всю смакоту. Ну що ж, день перший, третє березня. Брикети глив привезені з Нової пошти і поставлені на проростання. Ну, якось так поки що. До побачення. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, і ви будете знати, що робиться і як вони проростають. Будемо слідкувати за інтенсивністю. Поки що, до побачення. Відео шукати в розділі "Моє домашнє грибне господарство". Поки що до побачення.